Доброго дня усім! Сьогодні у цьому відео ми поговоримо про біопластики. Дізнаємось, що це за речовини, в чому їхні недоліки і переваги, як їх можна переробляти, а також поговоримо про вибір відповідального споживача, правило відповідального споживача, а також дізнаємось про розвиток біопластики в нас в Україні. Основні види традиційних полімерів усім нам відомі. Це поліетилен стеарат, поліетилен високої густини, поліетилен низької густини, поліпропілен, полістирол, поліпінополістирол. Всі ці а, традиційні полімери, вони оточують нас. Куди ми не глянемо, всі пакування, пакетики саме з них. Будова традиційних полімерів. Утворюються полімери внаслідок хімічного процесу, який називається полімеризація. Якщо ми беремо вихідну речовину етилен, у нас утворюється ось такий поліетилен, полімерна нитка, що складається з мономерних ланцюгів етилену. За таким же зразком ми можемо взяти полівінілхлорид утворити, політетрафторхлорид і так далі. Що ж таке біопластики? Сьогодні нас цікавлять саме вони. Біопластики – це пластик на біологічній основі. Вони бувають не біорозкладувальні і біорозкладувальні. А біопластики е, і звичайні пластики, вони не розкладаються. А, є утворені на корисних копалинах, а є на біологічній основі. Існує дуже велика класифікація біопластиків. Давайте ми її розглянемо. Біорозкладні матеріали а, з біомаси можуть бути поліакрили, білки. Поліакрил утворює крохмаль, целюлоза та інше. Білки – це тваринні рослини. Мономерні елементи у таких полімерів буде. У першому випадку це глюкоза, маноза, галактоза. У другому випадку, так як полімер йде на білковій основі, це будуть амінокислоти. Синтезовані мікробіологічні біопластики. А у них мономерною одиницею будуть жирні кислоти. Синтезовані біотехнологічні, це поліактиди, буде глюкоза. Також є біопластики, отримані з нафти.
Переваги та недоліки біопластиків. Перевагами їхні є те, що зменшення споживання електроенергії, зниження викидів С О два, зниження забруднення довкілля, екологічний розклад, потенційна висока безпечність, утилізація з іншими органічними відходами, відновлюваність сировини, можливість переробки, зниження залежності від пластиків з нафти. Недоліки теж існують. До них належить, звичайно, дорога ціна і невисокий асортимент. Зовнішній вигляд біопластиків, ви бачите, в основному це білі, молочні і такого бежевого кольору кульки. На дотик вони можуть бути трошки жирнуваті, кульки або гранули. Ось ми бачимо приклади деяких біопластиків. Як же ж керувати відходами біопластиків? Адже це питання нас цікавить найбільше як споживача. Пластикові продукти на біологічній основі відбувається механічна переробка відходів. Їх відправляють у контейнер для сміття, зберігають для переробки, завод є по переробці, і знову утворюються біопластикові гранули. Біорозкладувальні та компостовані пластикові продукти, вони набагато краще, адже відбувається органічна переробка відходів. Контейнер для біовідходів, роздільний збір біовідходів, завод з промислового компостування біовідходів. Використовують як добрива для рослин компост. І це дуже зручно. Так само біорозкладувальні пластикові продукти можемо у себе в компостовану яму вдома відправляти і отримувати добриво на наш город або для квіткових рослин. Загальна схема біорозкладання у всіх однакова. А органічні молекули, неорганічні нутрієнти, біорозкладувальна речовина. Біорозкладання відбувається під дією мікроорганізмів і утворюються, як ви бачите, мінеральні речовини. Отже, біопластик, який розкладний і компостований, це дуже зручно, ефективно і дійсно зберігає наше середовище незабрудненим. Світове виробництво біопластиків за тисяч, за дві тисячі вісімнадцятий рік виглядає таким чином. Загальний об'єм два і один мільйони тонн. З одної сторони, це дуже багато, а з іншої, звичайно, якщо говорити в планетарному світовому виробництві, це дуже-дуже мало. І зараз ми з вами подивимося приклади біопластиків в Україні, які є у нас фірми, заводи, які цим займаються, і який асортимент може нам запропонувати як відповідальним споживачам. Адже ми всі хочемо бути відповідальними споживачами теоретично, а практично деколи це важко здійснити за рахунок того, що не у всіх магазинах ми можемо знайти пакування саме з біопластики. Перший такий еко-посуд. Це якість, бренд дуже відомий, екологічність і комплектність. Вони виготовляють різноманітні стаканчики, коробки, коробки для пакування піци, одноразовий посуд. Стаканчики можуть бути також з логотипом вашої фірми. Тобто екопосуд в Україні набуває великих обертів. А ще одна, Ще один виробник – це перший контактний виробник кукурудзяного біорозкладного посуду та пакування в нас в Україні. Екологічно чисте виробництво. А, вони виробляють абсолютно всі види пакування, дуже суворий у них токсикологічний санітарний контроль, що гарантує високу якість кожного товару. Вироби «Екокорн» сертифіковані як в Україні, так і за кордоном. А ще один товар «Біоталп» нам пропонує інноваційний продукт з пшеничних висівок. Посуд «Біоталп» виготовляється з висівок пшениці. Технологічний процес проходить при певному тиску і гарячого повітря. Засновники компанії «Біотар» вони в тисяч, в дві тисячі двадцятому році виготовили першу українську тарілку з висівок. І це дійсно можна вважати проривним моментом в біопластики, створенні біопластики в Україні. Отже, правила відповідального споживача. Використовувати багаторазові речі, економити воду та електроенергію, сортувати сміття, повторно використовувати речі, купляти лише потрібне, надавати перевагу біопластикам, що компостуються, та компостувати органічні рештки. Сподіваюся, що це відео, відео було вам цікаве. Сподіваюся, що воно допоможе вам більше звертати уваги на ті упаковки, які ми використовуємо з вами щодня. Сподіваюся, що це зробить наше місто, селище, село і всю-всю землю чистіше. Велике спасибі вам за увагу. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, там багато цікавих і корисних відео. До побачення, до нових зустрічей!